І знов всім привіт. Ну що, вирішив зробити такий маленький повторний огляд цього китайського чуда Vista 50cc. Ну, даний транспортний засіб, хоча по документам це не є транспортний засіб, бо в нього 48,9 кубіків. Но по нашому новому, скажімо так, відносно новому законодавству, його треба реєструвати. Ну, а раз його треба реєструвати, значить це вважається транспортним засобом. Ну, це така довга історія та двояка ситуація, скажімо так. Ну і ось один із, надію, що підписник, а може просто глядач, просто потребував та потребує зробити огляд даного мопеду. Ну, я не знаю, в мене є попередні декілька відео, де я вже про нього все, що міг, розказав та показав. Ну, підписник потребує, тому вирішив <laughs> заново зробити таке от коротеньке відео. На даному мопеді вже стоять не рідні диски. З заводу він йшов на спицованих дисках, але вони були змінені на отаке літьо. Тобто алюмінієві диски легкосплавні, 14 радіус. Ось. Встали без переробок. Переднє, заднє відрізняється, не є взаємозаміняємі. Тобто заднє воно зроблено під оцю задню зірочку з демпфером і т.д. і т.п. А переднє ступиця трішки різниця. Тому вони не є взаємозаміняємі, як на тих же явах чи зетах, там, іжах. Ось. Ну що, мопед їздить, запускається без акумулятору. Тобто тут стояв колись старий акумулятор, він потік, це видно по цій корозії. Ну, а новий ніхто не покупав, бо в ньому по факту немає ніякої ваги, скажімо так. Запускається мопед з кікстартеру. Ну, якщо б був акумулятор, то можна б запускати з кнопочки, з обичного стартеру. От. Ну, а так він запускається з кіку, працює, їде, свої 80 він біжить, але це вже, як на мене, перебор. 50-60 це його, ну, скажімо так, нормальна швидкість. По пробігу ви бачите самі, що по пробігу. Але сюди можна сміло додати тисячі дві. Бо був момент, коли в ньому не працював тросик спідометру.
одометру, спидометру, і був замінений на новий. В клапана я один раз тільки залазив. Ну і потім, в зв'язку з нинішніми обставинами, в планах було в цьому році все це зробити, але я ще повторяюся, в зв'язку з обставинами до цього руки не дійшли. Але він не цокотить, все працює, тому зайвий раз туди лазити, я думаю, в цьому немає ніякого сенсу. Ну, ось така доп-фара добавлена. Ось. Ну, стандартна фара. Був цей мопед колись у ДТП, тому, знову повторююсь, було розбито рідне крило, в наявності його ніде не можна було придбати, тому був вихід отакий ось з мопеду Карпати, переварене крило і сюди встановлено. Також задній ліхтар, ось такий з Карпат, з мопеду Карпати. Ось. Ну, в принципі, так от. Амортизатори були замінені, бо рідні, ну, в принципі, вони живі були, але вже вони не так працювали, як раніше. Ось. Ну і тому було замінено зразу, тобто диски, зірочки, цепок і задні амортизатори. Ну і все, в принципі, мопед бігає, нічого йому не робилося, все гаразд. Що ще розказати про нього, я не знаю. Ну, повторюсь, мопед не мій, ключів в мене нема від нього. Ну, і я не бачу якогось там сенсу його зараз будити, запускати, щоб він тут в гаражі поторохтів. Ну, це, ну, я ж кажу, немає сенсу в цьому. Тобто, можете мені повірити на слово, він працює, все з ним гаразд. От. Мопед 2008 року випуску, а придбаний, ну, трішки пізніше. Ось. Ну, і, тобто, ну, на нинішній час він працює, все гаразд. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, все, напевно, я не знаю, що ще сказати. Все, на цьому все. Всім спасибо, всім дякую, всім па-па.